Чи ви знали вбивць до того, як вони скоїли злочин? Кілька років тому найняв команду різноробів. Це був батько з сином, щоб вони допомогли підготувати мій будинок для продажу. Дверні ручки були в поганому стані, тому вони самостійно встановили нові. Батько справив враження милого чоловіка. Він навіть взяв меншу оплату за роботу. На третій, останній день роботи він захоплено розповідав про нове велике замовлення, яке отримав. Через декілька днів він убив своїх клієнтів, тому що вони були незадоволені його роботою. Сусідка побачила, що сталося. Він вбив і її. Мені було страшно, поки його не впіймали. До нас часто приходив у гості друг моїх батьків. Йому було десь тільки двадцять один. Найприємніший хлопець, той тип людини, яка і мухи не скривдить. Через пару років він переїхав. Ми побачили його у новинах. Він почав вживати. Його дівчина переконала разом вбити її колишнього. Потім вони заховали тіло у бетон. Спіймали їх тому, що вони написали свої довбані імена на бетоні. Ми вчилися разом у середній школі. Він завжди був ізгоєм у класі. Смішно одягався, говорив, часом казав тривожні речі, які дехто тепер згадує як погрози. Після закінчення школи він вбив бездомну жінку. Я не можу сказати, чи вони були в якихось стосунках, але факт того, що він скоїв цей злочин. У суді він зовсім не каявся. Навпаки, пишався тим, що нарешті покінчив з чиїмось життям. Його батько був професором в моєму університеті. Він дуже тяжко це пережив. Він був мудаком. Я не здивований, що він це зробив. Він убив старого чоловіка з помсти, але стріляв не в той будинок. Хлопець, якого він хотів вбити, навіть не жив у цьому районі. У першому семестрі коледжу у мене був професор інформатики, якого я дуже любив. Ближче до кінця семестру він сказав нам, що може взяти відпустку і знайде на цей період заміну. Його син із аутизмом трагічно загинув у басейні. Він зазначив, що ЗМІ намагалися виставити його в поганому світлі. Перемотуємо півроку вперед. Мені дзвонять репортери і запитують, що я думаю про те, що цього вчителя заарештували за підозрою в ненавмисному вбивстві. Виявилося, що він залишив сина на морозі біля басейну без нагляду, коли пішов на роботу. Його син пробув там хто зна скільки часу, перш ніж донька того професора знайшла хлопчика обличчям вниз у басейні. Подальше розслідування виявило, що хлопчина жив у необлаштованому підвалі, в якому він часто лишався сам. Професора звинуватили у ненавмисному вбивстві та різних формах жорстокого поводження з дітьми. Його з дружиною звинуватили у тому, що вони давали синові ріталін протягом багатьох місяців. Я думаю, що насправді професор зробив це навмисно. Донька пішла поглянути на брата, коли батько надіслав їй смс з проханням перевірити, чи все гаразд з виродком.
Я працював з хлопцем, який убив свою дівчину. Він був крутим чуваком. Ми говорили про футбол, школу, життя тощо. Досить звичайні речі. Ніколи б не подумав, що він убивця. Він ніколи не був агресивним. Я дружив з хлопцем, якого звинуватили у фізичному насильстві над сином. Він подав у суд за наклеп. Колишня дівчина нарешті зізналась, що вигадала все, бо він її зрадив. Закінчилась історія тим, що він вбив її, а потім себе. Здавалося, він був справді милим чуваком. Він працював у їдальні нашого коледжу. Завжди доброзичливий, ввічливий, добрий до студентів. Він не раз змушував мене посміхатися. Виявилося, що він завдав бездомній жінці понад двадцяти чотирьох ножових поранень і був заарештований за вбивство. Я припускаю, що деякі люди справді добре вміють приховувати справжню суть. Друзики, дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. У коментарях напишіть, які теми вам було б цікаво послухати. До нових відео.